Цей рік, ну, ну дуже важкий. Дуже важкий. Ворог активізувався на всіх напрямках, на всіх ділянках фронту.
Цей рік я вважаю, ну, якщо одним словом, це втраченим, тому що за цей рік ми втратили дійсно багато території. Е, у нас бували тижні, як е, рівноцінні там місяцям по втраті території в минулі роки.
Цей рік набагато важче, чим був попередній. Минулий Новий рік ми святкували, безпосередньо святкували на позиції.
На фронті це мій третій новий рік, це моє третє Різдво, це моє третій день народження. З кожним роком все важче і важче. Втома накопичується страшно. Дуже велика проблема в тому, що немає чітких термінів служби. Оскільки я пішов добровільно, то я вважаю, що я повинен, я повинен захистити свою сім'ю, повинен захистити свою державу, але це не означає, що я сюди прийшов навічно. Кожна людина з кожним днем вона себе накручує. Починаються проблеми. Звідси виникають проблеми з дисципліною. Хтось починає вживати алкоголь, хтось конфліктує зі своїм командуванням, своїм керівництвом, хтось йде в С З Ч. Якщо б були чіткі терміни ротації, чіткі терміни виконання завдань, чіткі терміни служби, це би вирішило багато питань.
Ми тут не, не желізні, хочемо теж і відпочити, і відпустку, і поспати. І реально, ну, вчора приїхали тільки з позиції, облаштовували нову. Сьогодні приїхали і треба займатися ремонтом автомобіля.
Здебільшого в обороні сидимо, ми вже, ну, типу, за рік практично у нас не було якихось наступів, крім Курської операції, тому в цілому це так, трішки гірше. Точно є потреба там в людській силі, це однозначно. Без цього, ну, типу, тут не можна сказати, що у нас все добре з цим. Минулими роками у нас було актуально ще прикомандировані бійці з е, З С У. Е, цього року, якщо не помиляюсь, вже точно нікого не приходило, може там одиниці, за кого там дуже-дуже добре попросили. Е, тому, звісно, якість людей менша і кількість також. Десь можна в два рази сказати, що зараз менше людей приходить або відбирають, як мінімум.
Артилерійських снарядів не бракує. До... Не хочу сказати, що критично бракує, але бракує. Тобто там на один, на три їхніх постріла йде один наш. Ворог активно використовує і модернізовує свої системи РЕБ, П П О своє по лінії бойового зіткнення і так далі. Тому втрачаються і, і безпілотні авіаційні комплекси, і ті самі мавіки, аутели, і, ну, грубо кажучи, квадрокоптерна система.
Сьогодні в мене може бути все.
У мене може бути автомобіль, у мене може бути зброя, у мене може бути хороший одяг, у мене може бути якісне взуття. За секунду щось прилетіло, і цього всього може не бути. І воно мені вже буде потрібно е, зараз, через п'ять хвилин. Але бюрократія, як і в цивільному житті, так і в армійському житті, вона ж існує.
Зброї е, вистачає, зброї вдосталь. Е, не вистачає саме м, більш, більш, більш технологічно, от дрони. Тобто F P V-дрони, розвіддрони. У окупаційної армії Росії більший людський ресурс. В них немає пріоритету збереження особового складу. Тобто ми коли воювали на Торецькому напрямку, ці їхні м'ясні штурми продовжувались, продовжувались на виснаження. В день, виходить, по, по десять, по п'ятнадцять штурмових дій з їхньої сторони. Це, ну, це дуже виснажує, це дуже важко. Ну, бувало, сиділи на позиціях по тижню, по два тижні. Позитиву я, ну, якби, хотів би сказати, що я його бачу, але не можу.
Ми маємо надію, що наступний рік не буде гіршим, ніж цей. У мене тут хлопці деякі жартують, що після інавгурації президента Сполучених Штатів Америки це все повинно закінчитися, і вони вже кажуть, ми вже збираємо сумки додому, відправляємо, щоб менше речей брати з собою в автобус. Настрій, звісно, що є. Вчора, наприклад, забрали посилки, мені бабуся переслала, зробила голубці, котлети, там багато дуже смаколиків поприс-, по-, понадсилали нам. Ми вчора поз-, поховали то все і кажемо, це все вже на Новий рік буде.
Ще сім'я, як то кажуть, цей рік відсвяткує без мене. Це буде в кругу військовослужбовців, моїх побратимів. Як то салатики накришимо, помідорчики, то і будемо, як то кажуть, святкувати.
Я надіюсь, що в наступному році буде якась, ну, ну не перемога мала якась, але хоча б хороший успіх якийсь, бо я думаю, це всім допоможе і в плані мотивації, і в плані там стратегічному, типу, в різ... ну, у всіх планах.